Доброго дня! Сьогодні я запишу невеликий урок для початківців по даному слайсеру від принтера Bambu Lab. На прикладі буде писатись урок сам конкретно під принтер пі один пі. Я думаю, що не складно буде і на інші написати, тому що тут, в принципі, все має бути зрозуміло. Ось так, коли ми відкриваємо, у нас меню ось в такому вигляді. Можливо, на англійській мові, якщо ви не оновлювались, і щоб переключити на українську, ви можете відкрити ось тут файл налаштування і замінити на українську. Ну і налаштування всі тут бачите, вже зрозумілі на українській мові. Отож, приступимо до підготовки. Так як багато хто мене питається на рахунок, помиляється, точніше, на рахунок налаштувань ось в цих во трьох е, місцях, то я заново це проговорю. Е, тут ми вибираємо конкретно наш принтер, під який ми збираємось писати е, конкретно саму програму е, друку. Так, в мене пі один пі, будь ласка, вибирайте точно той принтер, який у вас є. Наступне. Тут у нас, де тип стола, це вибір конкретно стола, який в нас лежить. Якщо це там глянцевий, то ви підписуєте, що це там Smooth Pay Plate. Якщо це текстурний золотистого кольору, це Textured Pay Plate. І це я не знаю, я не бачив ще. Ну, в моєму випадку стоїть Texture Pay Plate. Далі. Тут в нас вже меню конкретно філаменту. Тобто багато хто, щоб додати філамент, він зразу нажимає отут во і починається оце от дике набирання, але це є неправильно. Діло в тому, що в більшості випадків ви друкуєте одним матеріалом. І для того, щоб вибрати правильний філамент, особливо якщо у вас стоїть А М С для кольорового друку, ну, ця коробочка зверху на принтері, всі мене зрозуміли, то ми можемо трошечки по-іншому це зробити. Тобто ми виходимо в пристрій, і якщо в нас принтер підключений і А М С підключений в даний момент, то ми ось тут, наприклад, якщо в нас стоять тут всюди матеріали, ми можемо тут поміняти конкретно колір. Тобто, щоб поміняти колір, наприклад, я знаю, що в мене тут P L A, але він в мене тут фіолетового кольору. Бо я змінив катушку з чорного на фіолетовий, і я можу взяти, нажати ось цей олівчик І нажати і вибрати той колір, який в мене є. Окрім цього, я також можу вибрати тут вид філаменту, чи це є Bambu філамент, чи це є якийсь з інших виробників, або, ось як ви бачите, підпис Generic, це є звичайні настройки для більшості всіх матеріалів Generic. Тобто ось Generic P L A, Generic P E T G і так всі решта. Тобто ми вибираємо Generic P L A і нажимаємо Прийняти. Ось, ми тут все налаштували. Повертаємося назад у вкладку Підготувати. І ось тут бачимо, що в нас один чорний. Але в нас вже його немає. І насправді, ось після заміни ми вибираємо ось цей матеріал. Е, так. Також нам потрібно увімкнути ось тут профі режим. У нас появиться набагато більше налаштувань. Вони за замовчуванням вже доволі гарно виставлені. Так, що це таке? Це остаток з попереднього друку. Так. За замовчуванням вони у нас всі правильно виставлені. Сьогодні до мене звернувся чоловік і каже, що він поставив на друк, а в нього ніби сопло нуль вісім, а не нуль чотири. Тут причина в тому, що, можливо, у вас стоїть не нуль два, а можливо стоїть якийсь інший нуль двадцять чотири, нуль двадцять вісім. Тобто тут ми вибираємо деталізацію по слоям по ОЗ. Тобто я зазвичай друкую ось цим нуль два, відхилити. От візьмемо стандарт. І так, стосовно налаштувань. Тут у нас є висота шару, все зрозуміло, яка висота, висота початкового шару, зазвичай на всіх, як би ви не друкували, перший шар початковий завжди нуль два. Ширина лінії, це теж все за замовчуванням вірно виставлено і так далі. Шов, положення шва, який там буде ззаді, чи збоку, чи з, там, з якоїсь сторони, чи ви самі намалюєте, де той шов має бути. Тобто ви можете вибрати також ці налаштування. Е, я про це все розказувати не буду, тому що по великому рахунку більшості людей, друкарів, це не потрібно. Ну ось, там ще скажу про ось цей тип згладження. Тобто тут це є ironing на англійській, він вказується. Це коли сопло з невеликою подачею матеріалу розгладжує самі верхні е, стінки, типу, які він може, щоб не було видно ось цих полосок. Тобто у нас зараз є немає, можемо тільки верхні, або тільки саму найвищу, або е, весь суцільний шар. Ну, я це не знаю, що, але я думаю, що це просто кожен.
Так, далі, слідуюча вкладка у нас міцність. Вкладка міцність — це є кількість периметрів по бокам, зверху, знизу, наповнення і так далі. Те, що стосується конкретно внутрішніх налаштувань. Тобто для міцних виробів зазвичай там нехай чотири периметри ми вмикаємо. Тут, наприклад, п'ять, п'ять, це є суцільних шарів знизу, коли стоїть на столі, і суцільні шари зверху е, самого об'єкту, також п'ять. Далі, е, ми тут можемо, звісно, вибирати паттерни заповнення. Ми бачимо, що їх там дуже багато. Ну, зазвичай по стандарту за замовчуванням стоїть монотонний. Можете поекспериментувати собі, спробувати, якщо справа в, декора... в декоруванні, то їх можна міняти. Далі, розріджене заповнення. Це конкретно процент нашого заповнення. Я дуже часто використовую гіроїд. Мені здається, що він доволі міцний і там небагато матеріалу йде. Але якщо справа стосується, наприклад, друку великих об'єктів, скульптур, які мають лише декоративне призначення, то раджу використовувати блискавка. Це є заповнення, яке, по суті, підтримує тільки нависаючі поверхні, і таким чином ви економите від двадцяти до сімдесяти відсотків матеріалу на заповнення. Ось. Ну і нехай, наприклад, у нас буде двадцять п'ять. Тобто в даному випадку ми зараз будемо готувати під модель, яку я розробляв для хлопців, лодер для ей ар п'ятнадцять, ей ар шістнадцять. Ось, ми закинули. У нас, бачите, тут дві детальки. Ми відсунемо. Розташування даної моделі саме таке. І ось ці параметри ми налаштували, як хотіли. чотири, п'ять, п'ять. Заповнення, давайте в нас буде тут сорок. сорок і героїд. Далі дивимось, що нам ще поміняти. Нічого, тут все, в принципі, добре. Переходимо в швидкість. За замовчуванням на бамбу стоїть п'ятдесят міліметрів в секунду перший шар. При ньому він доволі добре друкує. І заповнення, початкове заповнення шару сто п'ять. В принципі, це теж оптимальні параметри, які є, по суті, не так під Generic, як під пі ел ей, Plastic Bamboo, але, в принципі, він підходить більшості всіх виробників матеріалу. Далі, підтримки. Тут ми будемо налаштовувати підтримки конкретно для наших об'єктів. Тобто, якщо ви не хочете дуже в це лізти, то просто вмикаєте, вибираєте звичайно і вибираєте, наприклад, обережний. Обережний – це вид підтримок, який не виходить за межі конкретно об'єктів. Тобто, якщо ми виберемо за замовчуванням або сітка, то це буде трошечки виступати. Його зручніше видаляти, але це більший розхід матеріалу. Тому обережний е, дає менший розхід матеріалу. Тут кут е, нависання, до якого нам потрібно його дати. І раджу завжди ввімкненим тримати, видалити невеликі виступи. Таким чином, малесенькі підтримки, які по суті великої ролі не грають, у вас не будуть друкуватись, вони не будуть ламатись, осипатись і так далі. Ну і також тут налаштування тільки від столу, щоб підтримки не йшли від об'єкта вверх, якщо там є необхідність. Там. В даній моделі у нас ось такі параметри для друку цілком підходять. І останнє, інше. Це є прилипання до столу. Зазвичай всі друкують конкретно з авторежимом. Я зараз покажу, от, що він запропонує в авторежимі. Ми нажимаємо «Нарізати модель» і ми бачимо, він згенерував ось ці підтримки, які я вам казав, обережні, які не виходять за межі об'єкту. І також в авторежимі він додав тут кайму нам, для того, щоб цей об'єкт не відвалився, тому що у нього мала площина контакту. Але ось в цьому виробі він не додав. Він не додав через те, що алгоритм вважає, що це доволі великий виріб і він не відірветься. Не завжди так буває. Якщо пластик у вас трошки неякісний, то тут е, реально є проблема і може відірватися об'єкт під час друку. Тому ми вибираємо кайма зовні і вибираємо, наприклад, вісім міліметрів і нажимаємо ще раз нарізати модель. Ми бачимо, що кайму він вже додав. Тут він, правда, додав ще всередину, але, але в такому вигляді краще друкувати, тому що ви дійсно отримуєте е, хорошу, хороший друк, нічого у вас не відірветься і все буде доволі якісно. Так, е, далі. Це все за замовчуванням там стоїть добре. В принципі, я в іншому уроці розкажу більш детально про це, але думаю, що от так ми і це залишимо. Так, переходимо до іншого меню, до верхньої ось цієї панелі. У нас тут є додати модель. Наступне це у нас додати пластину. Якщо у вас ви збираєтесь друкувати якусь велику кількість деталей одного великого проекту, але складеного з кусків, то ви можете подобавляти там потрібну кількість столів, закинути ці всі деталі і одночасно їх прорахувати, а потім друкувати почергово. Тобто я зараз вам покажу, як це виглядатиме в, ну давайте на, лише на двох столах. Ми скопіюємо ось цей елемент. Зараз, секунду.
Ось контрол-C, контрол-V, ми скопіювали. І е, ще раз уточняю, що кожного разу, коли ми працюємо з якимось об'єктом, нам потрібно вибирати той plate, з яким ми працюємо. Тоді, е, коли ми крутимось, ми крутимось навколо вибраного тільки plate. Ось. Ну, наприклад, тут ми хотіли розташувати так. Тут, до речі, у нас є кнопочка е, автоматичного розташування на е, столі. Ось, він кинув нам сюди. Зараз. Ну, типу, що влізе. Якщо б у нас були великі об'єкти, то він би кинув на всі столи. Ось, нехай так буде. Це є автоорієнтація. Таким чином, якщо ми виберемо об'єкт е, і нажмемо автоорієнтацію, він ніби вибере кращу позицію для друку. Але це не завжди так працює. Тобто, от в даному випадку він розуміє, що правильна орієнтація була такою, він нічого не поміняв. Якщо ми візьмемо цю модель і нажмемо, то бачите, він повертає на ось цю плоску грань. Напевно, для того, щоб більш якісний друк виглядав, але це не варто так. контрол зет. Ось ми повернули назад. Ми все підготували, отак, як нам необхідно. І тоді ми можемо вибрати нарізати моделі. Але у нас тут на стрілочці є нарізати все або нарізати моделі. Нарізати моделі, то це підготується цей стіл, а нарізати все — це обидва столи зразу. З одинаковими налаштуваннями, які ось тут у нас є. І от ми нажимаємо нарізати все. Нажимаємо. Він, бачите, прораховує перше вікно і прораховує відразу друге вікно. І зразу пише загальний час повністю всіх столів, скільки це по часу і матеріали. Тобто ми переходимо, наприклад, до нашого ось цього столу. І так само тут ви бачите друкувати пластину. Якщо ми нажимаємо стрілочку, у нас є декілька варіантів. Друкувати пластину, роздрукувати все, надіслати, надіслати все. Це є надіслати файл на карту пам'яті на принтері, щоб ви в будь-який момент могли просто запустити ще раз друк, тому що файл у вас буде конкретно уже на ес ді-карті. І експортувати файл нарізки пластини, експортувати весь е, нарізаний файл. Тобто ми експортуємо його на флешку, наприклад, і через картрідер перекидаємо об'єкт. Це якщо ми користуємося принтерами інших виробників, там Creality або ще який принтер. Тобто друкувати пластину ми собі залишаємо. Повертаємось назад, нам другий цей стіл не потрібний. І виріб також другий не потрібний.
І нажимаємо, вибираємо ось тут нарізати моделі. Тобто вона в даному випадку у нас нарізана вже, підготовлена до друку, так як має бути, щоб нічого не відірвалося. І тоді ми нажимаємо друкувати пластину. У нас відкривається вікно, в якому ми можемо ввести якісь додаткові налаштування. Ось давайте ми назвемо цей виріб Loader A R п'ятнадцять. І ми бачимо також отут додаткові налаштування. Ми бачимо час, ми бачимо вагу. Тут ми бачимо, що у нас ввімкнена автоматична заміна. Якщо у нас у A M S стоїть два одинакових матеріали P L A в різних слотах А один, А два, але одинакового кольору і одинаковий коефіцієнт їхній там, то ми, по суті, якщо закінчиться перша катушка, то він автоматично підтягне другий матеріал у нас. Далі це назва принтеру, тобто його адреса. Якщо він у вас видає, що він офлайн, ви нажимаєте просто оновити, він заново пробує перепідключитись і встановлює зв'язок. Також вирівнювання столу — це перед кожним друком у вас буде відбуватися автоматична калібровка. Таймлапс — це на карту пам'яті у вас буде записуватись таймлапс конкретного друку для того, щоб публікувати його там в соцсітках, або у випадку, якщо щось у вас злетить під час друку, ви можете в таймлапсі чітко подивитись, на якому етапі це відбулося, і таким чином виправити ситуацію, чи додати більш сильніші підтримки, чи навпаки зменшити кількість підтримок. Ну і A M S — це увімкнення A M S. Для подальшого друку ми нажимаємо «Надіслати». Ну, в даному випадку я це друкувати не буду, але е- після нажимання «Надіслати», ну ладно, давайте. Він відправляє через Wi-Fi об'єкт е- туди, і ми приступаємо до друку. У мене на принтері зараз стоїть об'єкт, тому я його друкувати не буду. Я його зараз зупиню. Так, ми його зупиняємо. Припинити.
Так, також у цьому вікні ми можемо подивитися напряму камера, що відбувається на робочому столі, для того, щоб, якщо ви десь далеко, якщо у вас установлений, наприклад, і на телефоні застосунок від принтера, то ви можете дивитися, як проходить процес. Також тут увімкнення-вимкнення світла, регулювання швидкості. На жаль, тут можна тільки спускати до п'ятдесяти відсотків від заданої швидкості і вверх піднімати швидкість. Думаю, що для початку цього буде достатньо. І ми на цьому завершимо. Всім хорошого дня. До побачення.